Називається вермут. Цей напій, напевно, був, є і буде моїм улюбленим напоєм. Це король настрою. Він п'янить тоді, коли потрібно, ідеально працює в тандемі з сигаретами. Один нюанс. Білий вермут смачніший, ніж червоний, бо останній нагадує якесь десертне вино і аж ніяк не проявляє свою благородність. Тісний кафе-бар майже у центрі міста, грає звична для таких місць музика, правда, я не вловлюю інтонацій, бо смакую золотого блазня. Мене ним пригостили, і від цього він ще смачніший. На дворі падає сніг, і уся природа романтично заманливо лягла перепочити. Я милуюсь своїм напоєм, і виникає таке враження. Просто приємно споглядати атмосферу. Не заглиблюватись у деталі, а банально спостерігати усе, що оточує. Самотні столики, свічки, які ліниво горять, але дарують такі теплі кольори фотонізацій, які на щось надихають, пронизують склянку з напоєм і залишають мікросекундні відбитки на його єстві. Навпроти сидить дівчина, італійка з українським корінням. Вона жваво щось описує, розповідає, бавиться жестами, і мені це подобається. Вона сидить дуже близько до мене, і я можу розрізнити її голубі очі середзем'я, які приховані під товстою оправою брендових окулярів. Ще однією рисою, яка цього разу ріже мої вуха, є те, як вона вимовляє літеру «Р», а точніше не вимовляє її. Це смішно, проте якщо оцінити інші її якості, то можна закрити на це очі. Ми сміємося, я розумію, що чимось їй сподобався, мені навіть здається, що якийсь невдаха режисер запхнув мене у якусь мелодраматичну короткометражку. Я кажу їй цю свою думку, і вона ще голосніше сміється. Врешті-решт, в кафе пропадає світло. І ми повільно навпомацки вибираємось з цієї місцини, не заплативши за чай і гарячий шоколад, і це ще більше єднає наші розуми. Вона бере мене під руку як джентльмена, і ми так гуляємо вулицями підступного міста. Обговорюємо навчання, Івано-Франківськ, Львів, Львів, Івано-Франківськ. Я роздумую над тим, як ми проведемо разом Новий рік, засинаючи в обіймах і не переглядаючи голубі огоньки. Вона боїться впасти на вкритий ожеледицею тротуар, а я боюсь, щоб вона не впала на моїй вкритій ожеледицею душі. Дякую.